Незважаючи ні на що і долаючи усі труднощі, українські воїни продовжують звільняти рідну землю від ворога. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 20 серпня 2023 року орієнтовно склали 257 470 осіб особового складу. За добу українські герої відправили до пекла ще 460 окупантів. Танків рашистів за весь час повномасштабної війни знищено 4346 одиниць, 6 за добу. Бойових броньованих машин спалено вже 8435, за минулу добу ще 11 штук. Артилерійських систем окупантів розбито 5245 одиниць, за минулі 24 години 33 штуки. Разом з тим російська орда втратила вже 717 реактивних систем залпового вогню, за добу ще 3. Засобів ППО рашистів знищено 489 штук, минулої доби – 3. Ворожих літаків успішно збито 315 одиниць, а от гелікоптерів разом з окупантами приземлено навіки вже 316 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня вдалося збити 4304 одиниці, за добу ще 22. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах і селах, знищено 1406 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць, а от автомобільної техніки та автоцистерн ліквідовано 7680 штук, 15 одиниць за добу. Спеціальної техніки ворог втратив вже 790 одиниць, за добу 5. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!